Доброго вечора. Сьогодні дуже неприємна ситуація сталася зі світлом. Ну, сьогодні, вчора, скажімо так, через те, що вчора о 10 вечора світло відключили, а підключили назад тільки сьогодні о 12 дня. Тобто акваріум був технічно, ну тобто я, квартира технічно була без світла 14 годин. Так як я не очікував на таке довге відключення, я не переключив акваріум в мінімальне споживання, і вже зранку у мене акумулятор був майже розряджений повністю. Тільки тоді я переключив його на мінімальне споживання, і то це було вже запізно. За ніч вночі акваріум споживає приблизно 100 Вт. І ці 100 Вт розрядились там буквально за 7-7,5 годин, розрядили мій акумулятор. Після того, як розрядився, підключив інший ще один резервний. І він вже тримав акваріум на мінімальній течії. Хоча і його таки не вистачило десь, не знаю, може півгодинки, ну, максимум годину, але скоріш за все менше. Через те, що після включення о 12 годині я прийшов, а акумулятор вже розряджений, течії в акваріумі нема. Ось така от неприємна ситуація. Намагаєшся якось гратися з цими параметрами, доводити їх до більш-менш нормальних, прийнятних показників, а виходить, що одне відключення на 14 годин може просто зламати тобі все, що ти робив. Як же я ненавиджу цю русню. Наступне, давайте поговоримо про те, що я все ж таки, до чого в мене дійшли все ж таки руки. Як бачите, приблуда на місці, монтипора на місці, хоча й не без пригод, зараз розкажу про неї, і поличка вільна. На поличці є ці два фраги, які були там, цей фраг, який був на приблуді, і ще один фраг, це еуфілія звідси. Приклеїв його також на плашку, поставив туди. Не без пригод через те, що приблуда підійшла туди не зовсім ідеально, бо є трошки, був такий шат всередині, і монтипора через те, що вона дуже велика, в неї дуже велика вага, вона відхилялась сюди наперед і направо. От, через те мені довелось трошки використати клею і посадити в гніздо це її на клей. Сподіваюсь, що воно витримає і все буде окей.
Ну, а теоретично воно тримається і мало б триматись досить довго через те, що там не таке вже велике навантаження. Єдине, що мені в цьому не подобається, це те, що трохи видно цю приблуду звідси спереду, але це видно через те, що я підняв монтипору трошки вище, ніж вона була на поличці, бо там вже вона росла в серіатопору в ту, і щоб вони довше не контактували, я вирішив трішечки підняти монтипору. От, сподіваюсь, що там серіатопора заросте там цей вугол і не буде видно нічого. Також ще одну таку цікавинку можете побачити ось тут приклеїв малюсінький фражик акропори, яка в мене була в іншому акваріумі, приклеєна там на камені, але вона відклеїлась від каменю, або, не знаю, може краб постарався, бо він любить там щось переворачувати, перевертати. І вона впала просто на червону монтипору, таку саму, як тут. От, і трішечки пошкодилась через те, що був контакт з монтипорою безпосередньо. От, то я вирішив вже туди її не клеїти, а приклеїв сюди. Нехай росте, не знаю. Це не найвдаліше місце для неї, але, скоріш за все, я буду все одно відрізати оцю гілку монтипори цієї, щоб вона не росла туди. І тут буду тримати цю серіатопору також під контролем. Нехай підростає цей фраг. Побачимо, може він буде тут назавжди, а може просто до часу, коли мені треба буде відвести його в магазин. Ще одна така сьогодні подія, це мене попросили трішечки хетаморфи з водорослівика. І ми з людиною домовилися сьогодні, що я підготую, вона під'їде, з самовивозом забере. Набрав, ну так, нормально пару жмень таких добрих хетаморфів, все одно в мене її ще багато, а фосфати більш-менш нульові, так що немає сенсу економити на хетаморфі. Тому набрав води трохи туди ж і віддав, та й все. Нехай росте.
Ось так. І останнє, так, по параметрах, бо все ж таки робив тести після обіду, щоб перевірити, чи немає якихось скачків та усього такого. pH 7,85, трішечки підріс. Треба буде, скоріш за все, зменшити дозу pH розчину, бо Олфорів починає перероблюватись і починає підвищувати також pH. Кальцій стабілізувався більш-менш 415. Знову ж таки, Олфорів починає працювати нормально і вирівнювати кальцій. Магній 1410. Нормально також, взагалі ніяких проблем з магнієм немає. Оце, власне, і все на сьогодні. Гарного вечора, бувайте.